Сніжний апокаліпсис на трасі Одеса — Рені. Через хуртовину проїзд ускладнено з самого ранку. Вже сталося кілька серйозних Д Т П. Місцеве інтернет-видання повідомляє, на двісті першому кілометрі траси біля селища Суворове злетів у кювет і перекинувся вантажний мікроавтобус «Mercedes-Benz Sprinter». Він їхав з товарами з боку Ізмаїла. Ще в одній автівці «Тойоті», що з'їхала в кювет, перебувала сім'я з маленькою дитиною. На щастя, в обох випадках ніхто не постраждав. Тільки почали розчищати дорогу на ділянці від Ізмаїла до села Кирнички. У самому селищі велике скупчення фур. Вони не можуть рухатися через складний підйом. За Кирничками в бік Одеси дорогу почистили, але вітер знову замітає її снігом з полів. За повідомленням компанії-перевізника «Автотранс», між Ізмаїлом та Одесою проїзд поки відкритий. Автобуси ходять в обох напрямках. Засипає мокрим снігом і трасу Одеса — Київ. Там вже працює снігозбиральна техніка, повідомляє голова прес-служби Одеської облради Ольга Левчук.